Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Дітки, відгадайте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний. Хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його й дорослі, й малі. Так, це хліб. Подивіться, це зернята пшениці. Все починається із цих маленьких зерняток. Так, із зернятка з'являється колосок, безмежний хлібний лан. А зараз пропоную вам пограти у гру «Хліб який?». Якими словами ми можемо назвати хліб? Повторюйте за мною. Хліб який? Пшеничний. Хліб який? Домашній. Хліб який? Український. Хліб який? М'який. Хліб який? Гостинний. Хліб який? Круглий. Який? Чорний. Хліб який? Солодкий. Смачний. Хліб який? Гарячий. Хліб який? Весільний. Молодці, малята. Ще пограємо у гру. Що можна зробити з борошна? З борошна можна спекти хліб. З борошна можна насмажити млинці. З борошна можна зліпити вареники. З борошна можна спекти торт. З борошна можна спекти тістечко. З борошна можна зробити макарони. Зараз давайте трошечки пограємо пальчиками. Спечем, спечем хлібчик, дітям на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубити, а малому замітати. Тільки хліб напекли, танцювати почали. Це робота нелегка. Витинати гопака. Молодці. Пропоную пограти ще в одну гру. Один багато.
Одне зерно, багато зерняток. Один калач, багато калачів. Один батон, багато батонів. Одна сушка, багато сушок. Один колосок, багато колосків. Молодці! А зараз приготуйте свої язички та повторюйте за мною. Чі, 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 ми печемо калачі. Ні, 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 вони гарячі й запашні. Ас, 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 всіх запрошуємо до нас. Ли, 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 всі сідайте за столи. Ки, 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 їжте, любі малюки. Дітки, ви сьогодні були розумнички, всі виконали вправи. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!